Мертвих смертю смерть подолав істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого, Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих жон мироносиць Марії Магдалини, Марії Клеопової, Клеопової, Соломії, Іоанни, Марфи і Марії, Сусани та інших праведних, праведних Йосифа Аримафейського і Никодима, мучениці Пелагеї Діви Тарсійської, священномученика Єразма, священномученика Альвіна, єпископа Анейського, єпископа Формійського, учнів його, священномученика Сильвана, єпископа Газького, із ним сорок мучеників, благовірної Тамари цариці Грузинської і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браття і сестри, сьогодні неділя жон мироносиць, третя неділя після Пасхи. Свята Церква згадує цих великих подвижниць, подвижниць, які війшли в історію як перші жінки, які служили Богові. Коли ми знаємо Святої Євангелії, коли Господь йшов в Єрусалим, то йому прислуговували сестри Лазаря, Марія і Марфа. І за ним йшло багато жінок, а особливо ці жони-мироносиці, ім'я яких я називав у відпусті, вони були всі поруч. І Божа Матір була серед них. Вони всі йшли і служили Богові при земному Його житті. І ось коли Господь, Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, було розіп'ято на хресті, то не було біля Христа апостолів і його учнів, тільки жінки, як пише Євангелія, здалеку дивилися на те, як розіп'яли Христа на землі. Серед них були жони-мироносиці, жони-мироносиці, яких ми бачимо завжди на плащаниці, яка символізує покладання в гроб Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браті і сестри, коли Господь помер, то всі люди узнали про це, що Він покладений до гробу.
І ось почалося е, звістки про те, що Він воскрес. Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія і інші жінки, вони не залишили віру у Христа. Вони прагли і після смерті Його, уже мертвому, служити Йому. Тому вони пішли до гробу. Пішли до гробу, щоб намастити тіло Ісусове, як за іудейськими звичаями намащували тіло покійних. І прийшли до, до гробу і боялися, що не зможуть одвалити камінь, бо він дуже важкий. І не знали, що їм робити. Коли вони прийшли до гробу, то вони побачили відвалений камінь. Вони подивилися в гроб і побачили ангела, який в білому сидів, і сказав: «Кого ви шукаєте? Ісуса Назарянина? Його немає тут, Він воскрес». І мало вірилося цим жонам мироносицям про те, що Він воскрес. Вони думали, що, можливо, тіло викрали і десь захоронили в іншому місці, але потім з часом з'ясувалося, всі доводи, які їм зустрічалися на шляху, говорили про те, що Він дійсно воскрес. І вони перші рознесли цю вістку про воскресіння Христа і продовжували йому слугувати уже і після Воскресіння. Яка велика віра цих жінок! Вони не злякалися того, що, чого боялися всі, бо після того, як Христа розіп'яли, всі тікали і боялися, що буде гоніння на, на всіх тих прихильників Христа. Вони не злякалися, бо їхня віра була достойна того, щоб дійсно бути жінками-мироносицями і бути поруч з Христом завжди. І вони, розуміючи це, показували приклад і іншим людям. І вони не відмовилися і служили, як я вже сказав, аж до Вознесіння були, перебували з ним. Це є приклад служіння нашому Спасителю для наших жінок, які сьогодні у храмах Божих продовжують подвиг цих жінок-мироносиць, служать Господові у храмах. Ось і наші покровські, покровські жонки, жени, жони-мироносиці, вони завжди доглядають за храмом, за територією. Вони служать Богові і у своїх співах, і в своїй вірі. І вони завжди, як збігаються до, збігалися до гробу мироносиці, збігаються на наші служби у вівторок і в четвер, коли ми служимо молебні, коли ми служимо акафісти, вони завжди прибігають сюди, щоб помолитися Господу, щоб бути разом з Ним.
На жаль, інші парафіяни рідко приходять, але наші жони-мироносиці – це є ті люди, які є прикладом для молоді, прикладом для жінок, які приходять у храм, які ще не воцерковились, не зрозуміли, що служіння Ісусу Христу продовжується, воно продовжується в храмах Божих. І той, хто приходить, той і розуміє вже, і приходить, і вкладає якусь працю у те, щоб у храмі було і прибрано, і так далі, і так далі, і так далі. Тому бажаю нашим жінкам, вітаючи сьогодні всіх жінок нашої Покровської церкви цим святом, бажаю, щоб до них Господь відносився так, як Він відносився до жон мироносиць, щоб Він розділяв ваші проблеми, ваші бажання, щоб Він діяв через вас у ваших родинах і допомагав у цей тяжкий, нелегкий і непростий час для України. Хай же Господь дарує вам міцне здоров'я, хай же Господь дарує і кріпить вашу віру, тому що все залежить від віри. Якщо людина вірить у Христа, то вона непереможна, вона може здолати все. Але коли наша віра слаба, тоді ми падаємо в відчай, тоді ми немічні, бо ми не покладаємо своє життя і своє розуміння на Христа, а покладаємо на власні сили. А власні сили у нас немічні і дуже слабкі. Тому, браті і сестри, нехай не тільки для жінок, а й для чоловіків жони мироносиці стануть прикладом служіння Ісусу Христу. Слабкі чоловіки, розбіглися всі, нікого не було, тільки Іоанн Богослов серед жінок і дивився, як помирає на хресті Ісус Христос. Сьогодні теж церква тримається, як я вже сказав, переважній більшості на жінках. Тому я вас всіх дякую за цю працю, вітаю вас, дай Бог вам здоров'я на многі, многі і благі літа. Я хотів би